Добрий ранок, мої любі дітки. Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Так як на порозі і на вулиці у нас зима, то ми продовжуємо тему малювання зими. Нетрадиційним способом ми вже малювали ліс, а сьогодні ми будемо малювати зиму чарівницю. Ось подивіться на зразок. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білих, білим, не злічити білих мух, що летять неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледари вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі біжать з гори щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Ну що, діти, приступаємо до заняття. Для заняття нам потрібний аркуш голубого паперу, просто білий папір можна і половинчатий, пензлик, водичка, серветки, біла гуаш, лише біла, і е, якась посудинка для відходів, тому що ми будемо нетрадиційним способом малювати. І так, від білого паперу я відриваю собі кусочок, ось такий кусочок, і добре його зминаю. Добре-добре мнемо, щоб було багато всяких загиблень. О, відкриваю білу гуаш і придамо нашій землі, вмочую водичку, папір, як ви замітили, і будемо наносити сніжок на наш голубий колір. Ось такими цятками, ніби хтось походив по ньому. Ось, ось як гарно виходить. Ще намочила, якщо погано пристає. Ой, нічого, нічого, ви бачите? О, ось такий ми зробили снігопад. Початок картині покладено. Щоб не ставити на стіл, ось ця тарілочка нам і пригодиться. А тепер беремо пензлик, широкий пензлик я взяла, і будемо малювати саму землю. Сьогодні у нас лише біла гуаш присутня в малюванні, адже зима, коли випадає сніг, то все біле-біле. І будинки, і дерева, і земля, і в повітрі сніг літає. Ось, от таку землю ми намалювали. А зараз ми візьмемо пензлика більш більш тонесенького і теж білою фарбою будемо малювати стовбур і гілочки дерев. О, стовбур. Ось так ми малюємо наші дерева. О, ось так і достатньо. Ще одне деревце. Дерева, я вже вам казала, вони між собою не схожі. Деяке тоненьке, деяке товще. О, гілочки розташовані. О, ось таке, де, такі деревця. І ще одне намалюємо деревце. Ось так достатньо. А зараз знов відриваємо кусочок білого паперу і знову його згинаємо. Добре мнемо, щоб у нас, щоб ми могли тримати було в руках зручно. Ось, ось так зробили. Намочуємо його в водичці і знову в білу гуаш. І малюємо крони нашому, де, нашим деревам. Вірніше, не крони, це гілки, покриті сильно дуже снігом. Водички додаємо. Ось такі гарні у нас отримуються дерева. Переходимо на слідуще дерево. Красуні такі у нас. Ось. Ой, зима, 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 красивішої нема. Ось погляньте на цю картину, які гарні дерева у нас вийшли. Дітки, не забудьте прибрати свої робочі місця обов'язково. І висилайте, відправляйте мені свої роботи. Я буду їх чекати. До побачення!